І всім привіт! Це нове відео. Так, я тільки що дев'ять секунд, чи скільки там випустила моє відео. А тепер е, про мою колекцію.
Но я говорил об Энтони Добсоне.
Про мою колекцію. І так, е, сьогодні я ще раз хочу зробити одне відео про мою колекцію.
Он блогер из России Когда мы можем видеть злодея, он представляется особенно страшным.
І тому давайте, можливо, почнемо. Е, нагадаю для тих, хто ще не знає є правила, а точніше не правила, а е, як треба використовувати цю колекцію, я зараз розповім знову. Е, дивіться, наприклад, ми візьмемо е, ось цей пакетик, так?
Увидимся.
Е, тепер ми беремо цей пакетик, е, беремо чашку, розрізаємо пакетик і висипаємо, що там є, ми висипаємо в чашку. А пізніше я вам показую, що у нас там. А пакетик, ну що пакетик? Пакетик викидаємо. До речі, він грубий. Е, а чому ви дізнаєтесь, бо... Але ми його не будемо. І в минулому відео ми відкрили пакетик з рідиною. І я вам показала, що там.
Я только сейчас понял.
І я мала викидувати те сміття, що я заварила.
Я волновался с тобой о том. И еще я понятия не имею, кого конкретно ты имела в виду, говоря, что я чиновник.
Це був треш. Мені мама навіть зауваження зробила. Ну, але зараз такого, надіюсь, не буде.
Помнишь, ты мне сказала, что я напомнил тебе Джеймса Бонда.
Е, так.
А я ответил, что мне еще никогда не говорили столь чудных слов.
Тому вибираємо пакетики. І, до речі, забула сказати, що ця колекція, як ви помітили, називається «Чай LOVARÉ».
Естественно, я предположил. Потому что в противном случае, если ты говорил не о том, о ком я подумал, ты принимаешь меня за кого-то другого, поскольку для меня есть только один Джеймс Бонд.
Е, і забула сказати, що це колекція чаю LOVARÉ. Так, це просто пакетики з чаю LOVARÉ, але там вже не чай, а щось інше.
В этом мы с тобой едины. Давай на счет три.
І, до речі, ця колекція складається з п'ятнадцяти пакетиків, але тепер вже з шістнадцяти.
Раз. Розовый. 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 Шутка.
А тепер я вам маю ще повідомити про одну річ.
Вообще-то Джонс. Тебе
Те, що в нашій цій колекції також е, буде два пакетики, в яких не буде просто цієї жижі, там ще чогось.
Теперь намного лучше.
Там будуть дуже, ну, секретні такі речі і дуже класні. Ну, як на мене, вони дуже класні. А, і я запам'ятала їх, я відчуваю їх. Е, ви, звісно ж, не відчуваєте і не знаєте. Але коли ми всі ці пакетики відкриємо і залишиться тільки два, то ми тих два і відкриємо. Ой, <laughs> і відкриємо.
Куда ты идешь?
Е, А тепер давайте вибирати вже нарешті пакетик, вже мені не терпиться. Ем, так. Давайте з якихось останніх, мабуть, я виберу ось цей, ось цей, ось цей зараз. Зараз, секундочку. Тут трошки мене е, розбалувалися. Коротше, будь ласка, поставте лайк під моїм першим відео про чай LOVARÉ, про мою колекцію. Будь ласка, я вас умоляю. Ех, будь ласка. Все. А тепер давайте краще відкриємо, а точніше візьмемо нашу чашку.
Я уже говорил своим приятелям.
Треба ж інструкції читати, ми всі знаємо. Е, так як я тут не зробила відкривашку, як і у всіх цих пакетиках, я ось е, буду ножицями відкривати.
Доброе утро, я детектив Домбровский. Привет, детектив Домбровский.
Так.
Меня что, похитили?
Так, головне, щоб ми нічого там не протаранили.
Нет, мы просто по-дружески с вами поговорим.
А точніше, щоб нічого не сталося.
Это стандартная процедура есть во всех учебниках под названием «Разговор по-дружески», да?
Ой, поганого. Е, так, ну що?
Стандартных процедур для твоей ситуации не существует.
Ой, тут скотч же.
О.
Нам прийдеться викидувати пакетики LOVARÉ, блін.
А предмет нашей беседы?
Жалко.
Ты.
Е, тут
А что вам интересно?
я, мабуть, знаю, що тут.
В философском смысле?
Имя.
Але, але нам потрібна ложка.
Звание, номер. Будь посерьезнее. Думаете, у меня получится?
Так. Не знаю, якого біса, але... Ну, не дивіться, не дивіться. А ви скажіть, нафіга, Аня, ти знімаєш, блін, відео, тут розфифурюєшся.
Как тебя зовут?
Ах, да, вспомнил.
Всьо?
Славин Келева.
Тут так мало.
Келева.
Воно звучить зараз.
Келева.
Слушай, малыш, я не знаю, что происходит и в какое дерьмо ты влез, но когда я во всем разберусь, а будь уверен, я разберусь, я уже не буду нужен с тобой.
Так, воно так теж можна відкрити, але краще би я цього не робила, можливо, би щось вийшло. Але ладно, зараз ми щось зробимо.
Вот и классно, я тебя не прошу.
Ать, ать, ать. Коротше, тут якась фігня.
У тебя последний шанс выйти из воды сухим.
Ось така. Да. Біла вона. Тут її, до речі, доставати можна, але вона чогось мокра.
Гуляй пока.
Я вже я насправді сама не пам'ятаю, що в яких пакетиках.
Забыл добавить, только не уходи далеко.
Але знаю два пакетика, які мають бути, ну, типу, такі. В яких сюрпризів. Сюрпризи, які ніхто не знає. І просто давайте. За вас, друзі. Ладно, я пожартувала, насправді тут стіл, на якому стоїть цей ось. Я його нікуди не дівала. Ну, точніше, як не дівала. Ну, а пізніше ми... я це викину взагалі-то, бо воно мені не треба. Я просто для вас відео зняла. І так, на жаль, це відео стало таким маленьким, ось таким. Е, ну, тут ви не бачите, звісно ж. Е, але покажу десь приблизно ось тут. Відео дуже коротке, воно шість, е, ой, шість хвилин, і Мені навіть трохи незручно, бо те відео було десь одинадцять хвилин, а це тільки шість. Ще п'ять хвилин нам треба побалакати, але ні, на жаль, цього не буде. Я вам не буду показувати, як я цю фігню... Е, ой, вибачайте. Е, як я цей чай викидаю в смітник. Е, і пакетик разом з ним. Я, мабуть, в пакетик покладу ось так цю фігню, і оцю теж. Е, ну так, розкрию пакетик і така... На! Ой. Ну, а на цьому я буду завершувати відео. Дякую за перегляд. Ждіть завтра, можливо, продовження серіалу «Всі проти мене». Я думаю, що я завтра його зроблю. А також нагадую, щоб ви підписались на мій канал і поставили дзвіночок, а також лайкос під це відео.
Босс хочет, чтобы ты выглядел перед голубцом прилично.
Е, е, тому я з вами прощаюся, пока-пока. І, до речі, завтра буде серіал «Всі проти мене», як я вже і сказала, а також буде ще одна частина е, моєї колекції LOVARÉ. Чай LOVARÉ. Відчуй красу. Е, так. Ну, дякую вам ще раз за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а також тисніть дзвіночок. Став, звісно ж, пишіть коментарі про свою думку та, можливо, я якусь ще колекцію можу, зможу зробити. А ще я би хотіла вам розказати про те, щоб ви мені написали у коментарях, у коментарях, що, щоб я прид-, щоб ви написали, е, яку сценку мені зробити е, в моєму серіалі «Всі проти мене». Е, тому я буду на ваші коментарі ставити сердечко. Так, того що для мене всі коментарі важливі. І також е, е, я би зараз передам хейтерам це, ну, якщо в мене взагалі хейтери є.
Ты уж извини.
Е, я хочу вам передати, що е, так, я вам не ставлю сердечка, я просто ігнорую ваші повідомлення.
Я не думал, что ты придешь раньше. Рано. Отлично выглядишь. И на точно.
Тому не старайтеся мені щось на зло робити.
Что-нибудь случилось?
Гаразд, а для підписників е, я м- люблю вас, мої хороші підписники, мої мішки, як я на вас, як я кажу.
Тебя хотят убить.
Е, ну, я собі кажу, звісно ж так.
Е, і дякую вам щиро за вісімсот шістдесят дев'ять підписників. Я вже насправді давно не заглядала на свій канал. Ем, і ще, ну, <laughs> вже не пам'ятаю, е, скільки в мене підписників. Але дякую вам щиро. І щоб не затримувати ваш час, я буду прощатись з вами. Давайте, бувайте, мої мішки, а цю фігню я буду викидувати.